У полях поблизу села Личани Луцького району працює сільськогосподарська техніка. Нині тут сіють озиму пшеницю. Механізатор Богдан Жакун говорить, вже попрацював на п'ятнадцяти гектарах поля.
Це озима пшениця сорту «Артіст». Засипається вона цим шнеком. Ну, шнек розложується, під'їжджає трактор, бек, розв'язали, воно шнеком закрутило. І так висіваємо. В бункер вміщається приблизно дві з половиною тонни насіння. За день ми поповнюємо цей бункер разів п'ять-шість.
На полях завершують збирати сою. Її цього сезону висіяли майже шістсот гектарів, розказує фермер Павло Давидюк. Паралельно, каже, сіють озимину.
Озимої пшениці плануємо тисячу гектарів і двісті гектарів вже посіяно озимого ячменю. На сьогоднішній момент шістсот гектарів озимої пшениці вже посіяно. Дуже стрімко ростуть мінеральні добрива в ціні, це як фосфорно-калійні. Для, для порівняння з попереднім роком у цей період селітра коштувала сім-вісім тисяч гривень. На сьогоднішній момент вже отримали ми прайси від сьогоднішнього дня селітра вже двадцять тисяч гривень за тонну, що набагато здорожчає майже на половину виробництво зернових.
Житель села Личани В'ячеслав Дмитрук щороку обробляє сорок соток поля. Сьогодні виорює картоплю. Зернові господар уже зібрав.
На зернове цього року добрий урожай. Так як виходить по картошці, то теж непогано.
Сергій Попик озимини не сіє. Каже, зерно отримує за здачу в оренду земельних паїв. Засівати ж поле буде навесні.
Сіємо ячмінь, овес сіємо, бураки, картошку садимо. Ну, все як положено, як в селі. Все для хазяйства йде. Все. Більш ні, ні, нікуди не здаємо, не продаємо. Тримаємо, як то кажуть, худобу, свині, кури, собаки, кролі. Треба годувати.
В області посіяли сто вісімдесят тисяч зернових. Погода для озимини сприятлива.
Озима пшениця, жито, ячмінь, озимий. Так, такі культури посіяні. Ну і ріпак, відповідно. Озимий ячмінь сім тисяч вже посіяно, озимого жита буде в межах двадцяти п'яти тисяч і пшениці в межах ста п'ятдесяти тисяч. На сьогодні вже зібрано аграріями мільйон тонн зерна. Якщо ще кукурудза дозбирається, буде в межах півтора мільйона. Це, по суті, найбільший урожай за всю історію нашої Волині.
Станом на сьогодні на Волині збирають врожай соняшників, сої, кукурудзи і цукрових буряків. Зі слів Юрія Горбенка, усього в області сто п'ятдесят тисяч особистих господарств і шістсот фермерів. Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.